Віктор Зубар. Крила України. Синьо-жовтий прапор процвіта над нами, наче синє небо в полі над житами. Синьо-жовтий прапор в сонячнім промінні, символ щастя, долі, крила України. З волі запорожців стяг наш народився, з духу України в небесах розвився. Постає Вкраїна з щирості й сумління, шлях їй осінило Боже провидіння. Синьо-жовтий прапор процвіта над нами, наче синє небо в полі над житами.